Представтесь, будь ласка, та розкажіть, звідки ви.
Угу. Я є Олександра Ляшенко. Я народилася і виросла у славному місті Луганську, і віднедавна три місця живе у моєму серці – це Луганськ, Київ і, і Львів.
Е, Скільки разів ви були переміщені?
Це двічі. Двічі Луганськ, Київ, Київ, Львів.
Що допомогло не втратити себе?
Мені завжди допомагало е, дві речі – це віра і, і друзі. Причому в обох випадках це були не близькі, це були далекі друзі, але це та ситуація, коли пасив став величезним активом.
Хто підтримав найбільше?
І найбільше, власне, мене підтримувало завжди також дві речі – це мета, мета, яка постійно трансформувалася, але вона завжди була, і, і люди, яких було дуже багато в моєму оточенні з усієї України і поза її межами.
Топ три поради для переміщених колег.
Перше – це брати відповідальність за своє життя і за свою мету, за, за свої цілі. Я багато чую від своїх колег і друзів, які неодноразово переміщувалися, про те, що ми ніде не потрібні, ми нікому не, нам, нам, <laughs> нам ніхто не потрібен, ніхто не буде в нас спілкуватися. І це правда, але ми потрібні самим собі. Це по-перше. По-друге, я би дуже радила вибудовувати горизонтальні зв'язки. І це теорія багато разів перевірена на практиці. Ті, хто тримався тільки за своє керівництво, за безпосереднє чи вище, і тільки вибудовував вертикаль, ті постраждали набагато більше. Ті, ті більш стійкі були і резильєнтні, <laughs> як ми нині говоримо, хто вибудовував горизонталь, це не тільки інші університети, це громадські організації, це, можливо, інші установи, це будь-хто, але горизонталь завжди надійніша і ширша, ніж, ніж вертикаль. Вертикаль завжди коротша. Ну і, звісно, одна з головних порад, вона полягає у тому, що особливо коли дуже погано і коли дуже потребуєш допомоги, то надавати допомогу іншим, <laughs> віддавати завжди краще, ніж, ніж брати. Це дуже зміцнює і усталює життя.
Про що мрієте?
Я мрію жити у по-справжньому <laughs> незалежній Україні, і я дуже хочу працювати у тій освіті, українській освіті, на яку будуть рівнятися.
Дякуємо.